Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Пропоную пограти в цікаву гру, яка покращує увагу, пам'ять та роботу мозку. Для гри необхідно підготувати 12 деталей від мозаїки. В мене 6 жовтих та 6 синіх кольорів. Але кольори ви можете брати ті, які вам подобаються. Також знадобиться два блюдечка відповідно до кольорів мозаїки. Працювати будемо обома руками одночасно. Тож дивіться уважно та спробуйте повторити. Молодці, малята! Сподіваюся, що вам сподобалося. Грайте в цю гру хоча б по 5 хвилин на день, і ваша пам'ять обов'язково покращиться. До нових зустрічей!